Хочу зачитати всім відому нам притчу від Луки, п'ятнадцятий розділ. Це притчі про блудного сина. Давайте прочитаємо разом з вами. І сказав Ісус, у одного чоловіка було двоє синів. Молодший син якось попросив: батьку, віддай мені мою частку майна. І батько розділив своє добро між синами. Ось початок історії. Син підходить молодший до батька, каже: батько, дай мені те, що мені по праву належить, мою частину. Батько не почав е, спорити з, зі своїм сином, не почав його вмовляти, а навіщо тобі твоя частка, а що тобі тут погано живеться, а навіщо тобі це потрібно. Він, як милостивий і люблячий батько, він тримає. Друзі, часто ми, е, Бог нам говорить одне, а ми е, вперто хочемо робити те, що ми хочемо, да? Те, що є нашим бажанням. І ми робимо. Бог, він як батько, він не зупиняє. Він не зупиняє. Він каже, хочеш – роби. Але що? Будуть наслідки, да? Читаємо далі. А незабаром молодший син продав майно, забрав усі гроші і вирушив у далекі краї. Жив він там безладно, розтринькав усі гроші. І коли він витратив останнє, напав на ту країну, де він мешкав, жорстокий голод. Та син впав у нужду. Тоді він пішов і найнявся до одного з мешканців тієї країни. Той послав його в свій маєток годувати свиней. Годуючи свиней, він ладен був набити живіт хоча б лушпинням, що їли свині, але й того йому не давали. Опам'ятавшись, він сказав собі. Друзі, коли молодший син, він опам'ятався? Коли? Коли він опустився на саме дно. Коли в нього вже нічого не залишилось. Коли він повністю знаходиться без грошей, без нічого, що в нього було, те, що йому дав батько. Він залишається без нічого. Він наймається до людини, він настільки голодний, що він хоче їсти те, що дають свиням. Він готовий їсти. І тільки після цього, друзі, він що робить? Він розуміє, що він знаходиться не там, де він повинен бути. Він розуміє, що він зробив помилку. Друзі, так само часто в нашому житті, коли ми звертаємо не на ту дорогу, Друзі, ми чомусь, от в нас, людей, це так закладено. Ми починаємо розуміти тільки тоді, коли ми спускаємося на саме дно. І тільки тоді чомусь нам потрібен Бог. Да? Є така е, приказка, як тривога, то до Бога. Коли в нашому житті вже все погано, коли в нашому житті такі обставини стаються, коли в нас немає іншого виходу, як тільки шукати Бога. І тільки тоді ми починаємо, як тут написано, опам'ятавшись, да? Ми починаємо розуміти, усвідомлювати, що ми не там, де ми повинні бути. Він сказав собі: наймані робітники у мого батька мають їжі в волю, а я тут з голоду гину. Відразу вирушу до свого батька і скажу йому: батьку, я грішний перед Богом і перед тобою. Я не гідний більше називатися твоїм сином. Дозволь мені бути одним із твоїх наймитів. І, підвівшись, він подався до свого батька. Батько ще здалеку побачив, що він наближається, і сповнився милосердя до нього. Він побіг назустріч синові, обняв його й поцілував. Син промовив до нього: батьку, я грішний перед небом і перед тобою. Я більше не гідний називатися твоїм сином. Але батько наказав слугам: мерщій, принесіть найкраще вбрання і вдягніть його. Надіньте перстень на руку йому і сандалі на його ноги. І приведіть вгодоване теля, заріжте його, приготуйте обід, ми будемо святкувати, бо це мій син, який помер, а тепер повернувся до життя, загубився, а тепер знайшовся. І вони почали святкувати. Друзі, от просто зрозумійте, який наш Бог, він просто милостивий, всемогутній і сильний. Яке в нього добре серце. Коли цей син каже, що я прийду до батька і скажу, що я готовий бути твоїм слугою. Да? А батько що каже? Я тобі все прощаю. Я тобі віддаю все. Все те, що ти втратив, ти будеш мати знову. І здавалося б, от як ми люди, як ми подивилися б на цю ситуацію, ну от якщо б, якщо б наш, ну, наш син, да, зараз би пішов би, потратив все, все те, що ти йому дав, прийшов би, що б ти, як мама чи як папа, що б ти зробив?
Ти прийняв би його назад? Прийняв би. А наш Бог, друзі, навіть коли ми робимо помилки, я не знаю, що я плачу, просто мене Бог зараз настільки доторкається. Навіть коли ми робимо помилки і падаємо на саме дно, розтрачаємо все те, що Він нам дав. І звертаємося до Нього тільки тоді, коли ми вже опущені на саме дно. І Він, друзі, Він має велике і любляче серце і пробачає нас. Амінь. Далі читаємо. Тим часом старший син був у полі. Коли він, повертаючись, наблизився додому, то почув музику й танці. Він покликав одного із слуг і поцікавився, що це все означає. Слуга відповів: твій брат прийшов, батько твій звелів зарізати вгодоване теля на радощах, що, що повернувся його син і живий, і здоровий. Старший син розлютився і не хотів заходити до хати. Отже, батько вийшов і намагався заспокоїти його. Та він відповів батькові: послухай, усі ці роки я вірно служив тобі, жодного разу не було так, щоб я не виконав твій наказ. Але ти жодного разу не дозволив мені зарізати навіть козу, щоб я міг запросити своїх друзів повеселитися. А коли до тебе повернувся твій син, який розтринькав все твоє добро, з повіями ти наказав зарізати для нього вгодоване теля. Тоді батько сказав йому: сину мій, ти завжди зі мною, все, що я маю, належить тобі. Але ми мусили відсвяткувати цю щасливу подію, адже брат твій, який помер, повернувся до життя, загубився, а тепер знайшовся. Оцей старший син, друзі, це уособлення тих людей, які дивляться на, на людей, які впали. Вони дивляться зі сторони і вони починають засуджувати. А він впав, а він такий поганий, а він же ж все розтринькав. І він прийшов до тебе грязний, голий, вонючий. Але що йому відповідає батько? Батько відповідає: ти все це маєш, ти можеш цим користуватися. Ти не знаєш моє серце, ти не знаєш мій характер. Мій характер такий, який любить тебе. І все, що належить мені, воно належить тобі. Ти можеш цим користуватися, користуйся цим. Але не засуджуй того, хто сьогодні впав, і того, хто приходить сьогодні до мене. Тому що моє серце – це милостиве серце. І серце, яке прощає. Амінь. Друзі, я хочу закликати сьогодні кожного з нас до молитви покаяння.
Можливо, ти сьогодні ось як той син, який загубився, який відійшов не, не, і відійшов не на ту дорогу, на якій хоче бачити сьогодні тебе Бог. Друзі, Бог, він має милостиве серце, він має любляче серце. І навіть якщо ти впадеш, ти можеш прийти до нього, і він обов'язково тебе пробачить. Він обов'язково поверне тебе на ті висоти, на яких ти був. Головне, друзі, від нас це зрозуміти і усвідомити, як той молодший син, що він втратив все. І він зрозумів, до кого йому потрібно повернутися, щоб, щоб попросити пробачення. Він прийшов, він не надіявся на те, що він буде мати, що йому батько скаже, що я повертаю тебе, і ти будеш далі моїм сином. Він не надіявся на це. Але батько, він повернув йому ось той статус, статус його сина. Друзі, давайте встанемо на наші ноги. Я хочу, щоб ми з вами помолилися. Друзі, Бог, він милостивий. Він сьогодні прощає тебе і мене. І навіть якщо ти впав, він сьогодні в силі простити. Амінь. Батько Небесний Господь, ми поклоняємося Тобі, Господь. Боже, ми величаємо Тебе, Ісус. Боже, ми дякуємо Тобі, Господь, за те, що Ти маєш ось це милостиве серце, Господь. Ти є милосердний Бог, Ісус. Боже, Ти віддав своє життя заради кожного з нас, Ісус, на Голгофському хресті, Господь. Боже, Боже, ми просимо, Господь, пробачення сьогодні в Тебе, Ісус. Боже, можливо, ми звернули, Господь, не на ту дорогу, Господь. Боже, прошу, пробач, Господь, нас, Ісус. Боже, Ісус. Боже, Ти здатен відновити, Господь, все те, що було втрачене, Господь. Вся слава Тобі, Ісус. Ми поклоняємося Тобі, Господь. Величаємо Твоє святе ім'я. Отець і Дух Святий. Амінь.